Як зробити врожай картоплі максимально якісним і з можливістю тривалого зберігання? Це залежить від дрібниць. Сьогодні поговоримо про збирання картоплі. Цей процес є найбільш енергомістким, найбільш ризикованим, залежить від багатьох біотичних, абіотичних факторів. Як правильно поєднати їх, яким чином організувати збирання врожаю, не пошкодити його – це є справжнє мистецтво агронома. Для завершення фізіологічного дозрівання бульб, формування міцної шкірки, запобігання механічного травмування бульб при збиранні, поле необхідно спеціально підготувати. Для цього необхідно прискорити процес відтоку пластичних речовин у бульби. З цією метою ми використовуємо обробки картоплі сульфатом калія за місяць до збирання. Також необхідно проводити відбір проб з метою визначення фракційного складу бульби, вмісту сухих речовин, вмісту цукрів, що є особливо важливим для картоплі для промислової переробки. Останні хімічні обробки посадок картоплі пестицидами проводити з урахуванням технологічного регламенту і використанням препаратів, які забезпечать нам мінімальну кількість залишкових кількостей пестицидів у зібраному врожаї. Важливим є також можливість технологічного поливу картоплі перед збиранням для руйнування грудки і зменшення механічних пошкоджень. Для цього не потрібно передчасно демонтувати поливні системи. Особливо важливим етапом підготовки картоплі до збирання є знищення бадилля. Дуже важливо правильно визначити час початку збирання врожаю. При цьому шкірка не повинна шкребтися, повинна бути потужно сформована, що забезпечить мінімальне механічні пошкодження картоплі при збиранні. Стебла повинні легко відділятися від столонів, що дасть нам можливість зменшити втрати врожаю при механізованому збиранні. В той же час картоплю не слід перетримувати у ґрунті більше одного місяця, тому що при цьому спостерігається розвиток і перезараження грибковими бактеріальними захворюваннями, такими як парша, суха гнилизна, серебриста парша, бактеріози. Для якісного і безпечного збирання картоплі необхідно дотримуватися певних вимог. Перш за все, збирання ми проводимо в суху погоду, при добрій сепарації ґрунту, його вологості, при температурі від 8 до 24 градусів. Збирання при низьких температурах сприяє механічним пошкодженням і прояву синяків, а збирання при високих температурах більше ніж 24-25 градусів призводить до розвитку пітіума і інших грибкових захворювань. При сухій погоді ми проводимо технологічний полив для того, щоб зруйнувати грудку і зменшити механічні пошкодження. Норму використання води при технологічних поливах 50-80 метрів кубічних. Особливо актуально це зараз, коли в нас відсутні дощі і грудка може призвести до сильних механічних пошкоджень бульб картоплі.